До будівлі уряду в Єревані, столиці Вірменії, 10 листопада знову почали сходитись люди. Вони висловлюють своє невдоволення рішенням прем'єр-міністра Нікола Пашиняна про Нагірний Карабах. Люди хочуть, аби підписаний документ анулювали. Про це повідомило вірменське видання «Спутнік». Зверніть увагу, вірменська опозиція думає, як анулювати угоду щодо Карабаху. Голосів поки не вистачає. Люди не згідні з Пашиняном та пояснили це тим, що у документі йдеться про передачу низки районів Карабаху Азербайджану. Вимагаємо скасувати цю угоду, яка спрямована проти вірменського народу, закликали протестувальники. У Вірменії поновились протести. Дивіться відео. Сутички у Вірменії. Коротко. Незадоволені рішенням Пашиняна вірмени 9 листопада захопили будівлю уряду Вірменії. Люди розгромили кабінет прем'єра, а також розграбували його резиденцію. Водночас глава уряду запевнив, що за діями мітингувальників стояли провокатори. Поки деякі люди громили кабінет, інші залишились перед будівлею уряду та продовжували безлади на центральних вулицях столиці. Згодом протестувальники побили спікера парламенту Арарата Мірзояна. Його спочатку охоронці заховали в машину. Однак люди змогли розхитати транспорт та витягнути спікера з нього. Угода між РФ, Вірменією та Азербайджаном, що відомо, президент Росії Володимир Путін, його азербайджанський колега Ільхам Алієв і прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян підписали тристоронню угоду. Про це стало відомо у ніч на 10 листопада. Згідно з документом, з 00:00 МСК 10 листопада оголошується повне припинення вогню і всіх військових дій в Нагірному Карабасі. Очільник вірменського уряду Пашинян заявив, що це рішення було для нього дуже важким, що передбачає документ.